Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щітку для чищення клавіатури. Це зручний та ефективний інструмент для чищення клавіатури від пилу, сміття та інших забруднень. Вона виготовлена з якісних матеріалів, які не пошкоджують поверхню клавіш і не залишають слідів на екрані. Дана щітка має м'які щетинки, які очищають клавіші і простір між ними безпечно і дбайливо. Вона зручна у використанні та дає змогу легко досягати важкодоступних місць. Щітка легко миється і очищається, а також має різні насадки, які дають змогу очистити й інші гаджети. Вона допоможе зберегти клавіатуру в чистоті та порядку, що сприяє тривалому терміну служби обладнання та комфортній роботі.